Авдіївку безперервно штурмують російські війська. Місто зазнає до 10 атак на день і зруйноване вщент. Попри пекельні умови, тут цілодобово працює поліція. Ризикуючи життям, правоохоронці рятують поранених та евакуюють людей. З понад 30 тисяч населення в Авдіївці залишається 1,5 тисячі. У місті немає води, світла, газу, медичної допомоги тощо. В біді люди покладаються на поліцейських, які в будь-який момент приходять на допомогу. Особовий склад поліції Авдіївки постійно живе поруч із мешканцями. Додатково в режимі ротації у місті чергують співробітники Покровського райуправління поліції.
Страшно, конечно, ну, не всем, кто работает и ездит сюда, в Авдеевку. Но ничего, нам мы справляемся, выезжаем постоянно, спасаем людей, вывозим до Покровска, дальше садим на электричку, они выезжают дальше на Днепропетровск.
Но тем не менее вы вот здесь находитесь.
Мы меняемся на снаряды посуточные, мы меняемся.
Здесь?
Полиция здесь постоянно находится, да. То есть в любую минуту любой человек может обратиться за помощью, и мы, конечно же, не откажем.
Цього разу правоохоронці разом із журналістами центрального телеканалу документували наслідки російських ударів, величезні вирви від ракет, розвалені будинки, щодня по декілька вбитих або поранених цивільних мешканців. Це те, що приніс руський мир в Авдіївку.
Город остался, как это так? Город нельзя оставлять без полиции, ни в коем случае. Полиция – это представители власти.
Кожного дня правоохоронці евакуюють людей. Так і сьогодні екіпаж мав забрати мешканців, які попросили допомоги в евакуації, однак розпочався артилерійський обстріл, і снаряд розірвався біля поліцейських.
Что там?
Прямо
Где ты? Что такое? Раненый?
Внаслідок обстрілу було пошкоджено броньований автомобіль. Один із правоохоронців отримав мінно-вибухову травму та осколкові поранення. Колеги на місці надали йому першу допомогу, зупинивши кровотечу, та доставили до лікарні.
Терпи. Ніхто не казав, що буде легко.
Це зараз адреналін скаче.
Ну, это ровно на сердце было вот это. Оно бы сзади вошло под лопатку, и все.
Уже встретились, все, едем. Хорошо, хорошо.
Правоохоронці закликають мешканців евакуюватися. Навіть у таких умовах поліція Авдіївки все ще має можливість безпечно вивезти громадян.